Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо спагетті з м'ясним соусом. Спочатку зваримо спагетті. Для цього у підсолену воду вливаємо 2 столових ложки олії. Вкидаємо спагетті і варимо до готовності. Поки варяться макарони, обсмажуємо на середньому вогні на змащеній олією пательні нарізані цибулю та моркву. Приблизно 5-8 хвилин. Додаємо подрібнений часник та італійську приправу. Викладаємо до овочів фарш і тушкуємо, помішуючи 5-7 хвилин. Збільшуємо вогонь і додаємо подрібнені помідори або томатний соус. Солимо, перчимо і тушкуємо до загустання приблизно 6 хвилин. Викладаємо м'ясний соус на готові спагетті, посипаємо натертим сиром і подрібненою зеленню петрушки. Хай смакує!